Зараз в мережі популярною справою є розбір чужих дієт, підрахунок калорій та співвідношення білків, жирів та вуглеводів. Здається, що нутриціологія дісталась і до палеонтології. А як же інакше? Знання про харчування вимерлих істот є критично важливим для реконструкції біології цих видів та навіть екосистем минулого. Проблема лише в тому, що даних про раціони тварин, які вештались планетою мільйони років тому, вкрай мало. Хоч бери та викликай велоцираптора на прямий зв'язок дошкою Віджа, щоб дізнатися, чим саме він там пообідав в мезозойському закладі громадського харчування. Однак нещодавно світ побачило цікаве дослідження, у якому розкриваються подробиці останнього прийому іншого знаменитого динозавра. Тому готуйте своє палеонтологічне знаряддя та озброюйтесь підручниками з дієтології, адже ми будемо коперсатись у вмісті шлунково-кишкового тракту одного з представників тиранозавридів. Такі заняття не є дивиною, особливо якщо ви на каналі ПривітТрилобіт, адже саме тут ми поговоримо про те, яку страву вписав горгозавр у свою денну норму калорій. Тиранозавриди – це дуже відома клада хижих динозаврів. Ці істоти домінували в екосистемах Азії та Північної Америки ближче до кінця крейдового періоду, приблизно від вісімдесяти до шістдесяти шести мільйонів років тому. Ці тварини в своїй еволюції зробили один хитрий маневр. Із метрових крихіток перетворились на гігантів дев'яти-дванадцяти метрів завдовжки та солідними показниками маси. Молоді особини тиранозавридів були грацильними, тобто вони володіли стрункими тілами. Їх можна було легко впізнати за вузькими черепами, зубами, які схожі на леза, і довгими тонкими задніми кінцівками. Дорослі особини цієї групи динозаврів найчастіше виглядали інакше. Вони були з міцними масивними черепами та великими зубами, які були здатні трощити кістки. Ці помітні морфологічні зміни, які виникали в процесі дорослішання, свідчать про те, що тиранозавриди зазнавали й значних змін у своєму харчуванні. Є багато даних щодо того, що молоді та зрілі особини займали різні екологічні ніші. Відповідно, і смакові вподобання вони мали інакші. Дорослі представники полювали переважно на великих травоїдних динозаврів, на види з вагою понад тисячу кілограм. До меню входили представники цератопсидів, гігантських орнітомімозаврів, гадрозавридів і завроподів. На ювенільних стадіях розвитку тиранозавридам така здобич була не по зубам. А що ж тоді лишалося їсти молодому поколінню? На жаль, скам'янілі докази харчування молодих тиранозавридів здебільшого невідомі, що обмежує наше розуміння харчових змін у цих знакових хижаків впродовж їхнього індивідуального розвитку. Проте нещодавно дещо цікаве на дану тему в науковій літературі таки з'явилося. Вчені описали скам'янілі докази раціону та харчової поведінки молодих тиранозавридів.
Світло на питання динозаврячої дієтології пролив скелет молодого горгозавра Горгозаурус лібратус. Хто це такий? Горгозавр мешкав на заході Північної Америки в пізньому крейдовому періоді приблизно сімдесят шість сімдесят п'ять мільйонів років тому. Викопні рештки тварини були знайдені в канадській провінції Альберта та американському штаті Монтана. Палеонтологи зараз визнають лише типовий вид – Горгозаурус лібратус, хоча іноді до цього роду зараховували й інших представників. Це був великий двоногий хижак завдовжки вісім-дев'ять метрів, а маса його тіла становила дві-три тонни. Щелепи тварини були нашпиговані десятками великих гострих зубів. Передні кінцівки його були крихітними. Горгозавр вважається найближчим родичем альбертозавра та більш віддаленим родичем тиранозавра. Горгозавр та альбертозавр взагалі надзвичайно подібні. Вони мають певні відмінності в будові зубів та кісток черепа. Тому навіть і деякі систематики вважають, що горгозавра слід відносити до роду альбертозавр. Проте ми не будемо занурюватися в деталі цієї суперечки, вона варта окремого відео. Якщо ви хочете окремий випуск про горгозавра, то саме час написати про таке своє бажання у коментарях. Отже, науковці описали зчленований скелет молодого горгозавра із верхньокрейдової формації в Альберті, Канада. Він датується часом приблизно сімдесят п'ять мільйонів триста тисяч років тому. Усередині цей зразок містив невеликий сюрприз, точніше навіть два сюрпризи. Там були рештки двох невеликих тероподів в черевній порожнині. Належали вони до групи овірапторозаврів. Ця скам'янілість зберігається в Королівському музеї палеонтології Тірелла. Вона стала першим відомим зразком із збереженим вмістом шлунка тиранозаврида – інсіту, тобто в природному анатомічному положенні. Нарешті є прямі докази дієти та харчової поведінки молодих тиранозавридів. На основі довжини стегнової кістки горгозавра була розрахована його передбачувана маса. Вона становила приблизно триста тридцять п'ять кілограмів. Це приблизно тринадцять відсотків маси тіла дорослої особини. Ознаки будови кістки вказують на те, що на момент смерті тварина була молодою особиною віком від п'яти до семи років. То кого ж з'їв цей трьохсоткілограмовий малюк? Скелетні елементи, що збереглися в черевній порожнині, це рештки двох окремих особин малорозмірного теропода Цитіпес елеганс. Вивчення їхніх кісток показало, що обидві особини Цитіпес були на першому році життя. З'їдені динозаври обмежені в просторі невеликою ділянкою сорок чотири сантиметри завдовжки і двадцять три сантиметри завширшки у черевній порожнині молодого горгозавра на рівні між вісімнадцятим та двадцять третім спинними ребрами. Задні кінцівки обох особин цитіпес повністю зігнуті, а довгі кістки ніг і стоп щільно притиснуті.
Надзвичайна зігнутість задніх кінцівок свідчить про те, що вони стискалися шлунково-кишковим трактом. Тому варіант, що горгозавр просто придавив двох овірапторозаврів у переповненій маршрутці, тут не працює. Далі вчені порівняли співвідношення розмірів тіла нинішніх хижаків та їхньої здобичі з розмірами молодого горгозавра та його трофеїв. Включення горгозавра до наявного набору даних показує, що ювенільні та дорослі цитіпеси впевнено потрапляють в діапазон очікуваного розміру здобичі для ювенільного тиранозаврида, тоді як великі травоїдні динозаври, наприклад, цератопсиди та гадрозавриди, знаходяться поза цим діапазоном. Наявні всередині кістки вказують на те, що хижак не проковтнув їх туші цілком попри малий розмір тіл своєї здобичі. Горгозавр радше вибірково розчленував кожного овірапторозаврида, щоб проковтнути м'язисті задні кінцівки. Така стратегія харчування узгоджується з поведінкою сучасних м'ясоїдних ссавців і крокодилів, які зазвичай спочатку споживають задні кінцівки та нутрощі. Відносне розташування двох особин цитіпесів у черевній порожнині горгозавра свідчить про те, що їх з'їли не за одне приймання їжі. Ступінь перетравлення та зчленування кісток вказують на те, що обидва акти поїдання стались незадовго до смерті горгозавра. Один з овірапторозаврів був спожитий на кілька днів чи навіть годин раніше за іншого. Якщо умови шлунково-кишкового тракту були подібні за кислотністю до умов сучасних крокодилів, то перебування всередині травного тракту тиранозаврида точно тривало менше ніж тиждень. Розчленування здобичі молодим горгозавром може вказувати на те, що розмір його глоткового отвору обмежував розмір елементів, які він може проковтнути, на відміну від великих особин Varanus komodensis, комодського варана, і крокодилів, які здатні проковтнути велику здобич цілком. Унікальне збереження зразка показує, що цей молодий горгозавр полював на маленьких юних особин звичайного в місцевій екосистемі травоїдного чи всеїдного виду тероподів. З передбачуваною масою тіла від дев'яти до дванадцяти кілограмів. Проковтнуті особини цитіпесів становили сорок п'ять — шістдесят відсотків маси тіла дорослої особини свого виду. Через те, що всередині тиранозаврида виявлені особини одного виду, віку та розміру, можна зробити припущення, що молоді горгозаври, можливо, переважно полювали на однорічних овірапторозаврів. Переважне полювання на молодих особин певного виду є стратегією поведінки, яку часто використовують теперішні хижаки. Співвідношення розміру тіла хижака і жертви, виявлені в цьому дослідженні, вказують на те, що горгозаври і, ймовірно, інші тиранозавриди зазнавали серйозних екологічних і харчових змін протягом свого життя. Відомо, що великі особини горгозаурус споживали великих травоїдних динозаврів, які були би занадто великими для молодих особин. Молоді горгозаври, ймовірно, полювали на маленьких динозаврів, таких як цитіпес та на інші види подібного розміру, наприклад, на пахіцефалозавридів.
Дорослих особин горгозаврів ця дрібнота не цікавила через її малий розмір та низьку енергетичну цінність. Малокаліберна здобич також могла дозволити молодим хижакам уникнути небезпечних взаємодій з травоїдними тваринами, наприклад, цератопсидами та гадрозавридами, багато з яких могли надавати недосвідченому горгозавру болючих стусанів. Таким чином, уявлення про різні дієти молодих та дорослих тиранозавридів, які базувались раніше лише на анатомічних даних та екологічному моделюванню, тепер мають пряме підтвердження. Онтогенетичні зміни в харчуванні спостерігаються серед великих рептилій, таких як комодські варани і крокодили, у яких безхребетні та дрібні хребетні є основною здобиччю молодих особин. Така зміна харчової поведінки могла дозволити молодим і дорослим тиранозавридам співіснувати в одній екосистемі та менше конфліктувати між собою. Молоді динозаври, такі як однорічні цитіпес, могли бути багатим і надійним джерелом їжі для молодих горгозаврів, оскільки відомо, що овірапторозаври створювали великі кладки більше тридцяти яєць на кладку. Дуже молоді тиранозавриди, ймовірно, конкурували з дейноніхозаврами за дрібну здобич у їхній екосистемі. Види м'ясоїдних динозаврів середнього розміру, тобто мезохижаки, є рідкісними або відсутніми в наземних екосистемах крейдового періоду. Очевидно, це наслідок того, що молоді тиранозавриди заповнювали ці вакантні екологічні ніші.